Є запис. А, всім прекрасного доброго дня. Ми на каналі Дивотворці, і в нас сьогодні а, прекрасна Мар'яна в гостях. Вона учасниця нашого каналу, і м, я а, хочу, щоб ти пару слів сказала про себе, звідки ти така красуня взялася, а, як тебе світ прийняв у свої обійми.
Як мене світ прийняв у свої обійми. <laughs> Мене звати Мар'яна, я зі Львова. Та, е, і, і останнім часом, як мене світ прийняв у свої обійми, дуже багато всього міняється в моєму житті. Та? Маю для себе завдання зорієнтуватися, що мені з тими змінами всіма робити. Е, досить гостро стоїть питання тепер, що важливо, а що не важливо. Старі сенси такі, от вони йдуть на задній план, і щось я таке нащупую новеньке, та? І вчуся цьому довіряти. <laughs> От, якось так. А зараз знаходжуся на об'єкті, вон, сижу, вибираю, яке не можу вам показати, та, чи підходить колір, чи не підходить колір. Сижу, парю собі голову, замовникам пофіг, а я переживаю. От. <laughs>
Тобто ти а, пропускаєш через себе а, божественне світло, аби комусь було добре. <laughs> Правильно?
Та, та, бо вони сказали, та хай буде, а я ні, воно гарно виглядає, маю чим зайняти. Взяла от купу дощечок, оце, притарабанила на об'єкт купу дощечок, заплатила за них гроші і тепер вибираю, яка з них підходить. <laughs>
Прекрасно. От, і якщо ти так розвернешся, то буде тебе краще видно, видно, бо біля вікна, але ти там божественне, ти в світлі там прямо така, як ангел виглядаєш.
Ага.
Ну, але і так, так простіше побачити твої очі, прекрасне обличчя.
Угу.
Добре, скажи, будь ласка, що для тебе в житті є дивом? Що би ти могла сказати? Оце диво.
Ну, діти для мене в житті – це диво. Е, стосунки зараз для мене – це диво. Навіть от на роботі стосунки, тобто е, це теж диво, тому що деяким е, людям, е, коли я довіряю, то воно само все якось стається так, як має бути, а якщо я щось відчуваю, що щось не так, то воно якось не так. Ну от стосунки, діти і стосунки з людьми на роботі – це диво.
Угу. А в, в чому для тебе диво дитини?
Диво дитини, тому що вони щось таке говорять, як мені правду про мене розказують. Я отак деколи сижу, не можу от зрозуміти, чи не хочу побачити. Він Я кажу, нічого собі. Ну, диво дитини, то що в них закладений якийсь принцип самим розвиватися. От в мене зараз дитина стала дуже вредна, дуже мені мене зеркалить, тому що всього навіть всього десять років. І тут бабах, оказується, в нього є якась компанія, і вони там приходять, він такий захоплений. Ми об'їхали, там були на Личаківській, об'їхали Емілі Різорт без шоломів. В нас така компанія, вони там самі, оказується, вміють шини міняти в велосипедах, покришки міняти, це все, вони йдуть, беруть ключі від гаража. Я цього всього би йому навіть не помогла зробити. Він мені тільки дзвонить, каже, скинь мені гроші, мені треба покришку нову купити.
Отак. Поряд з тобою розпускається світло.
Вот.
Угу. Ну да, чудово, чудово, дякую. Скажи, будь ласка, е, в- з тобою в житті трапляються, е, чи трапляються з тобою в житті дива, які саме, може, розкрив одне з них, таке найбільш для тебе е, сердечне, чуттєве?
Ем, ну, якщо я щось мені зразу на думку, в мене багато різних спадає Соломійка, яку я не планувала, е, яка для мене була таким шоком. І вона як народилася, вона отак лягла, отак, отак. Вона так лежала і просто дивилася на всіх і так тащилася. І вона приносить радість. <laughs> Ладно, мама, не планувала, я, я все порішала. І оця дівчинка, яка насправді до, ну, для мене приносить мені радість і так проявляється, як я собі десь не дозволяю проявлятися. Тобто вона десь дуже-дуже активна, такий темперамент може має, бо я дуже спокійна, а вона має такий темперамент двіжувати. Двіжувати, проявлятися, та і тому я в неї досить багато це вчусь. Ну, як, я якось не планувала її, але вона якийсь як подарочок оказалася.
М?
Такий.
Скільки зараз років?
Таким дружу, да. Відправила зараз в Полтаву, але взагалі я з нею дружу.
Угу. Скільки їй років?
Шість. Сім. Сім. <laughs> Буде вісім.
<laughs> Прекрасно. А, які ще дива траплялися з тобою в житті, якісь випадки? Соломія — це явище в твоєму житті, можливо, якісь ситуації, би ти могла їх назвати дивовижними, чудесними?
Ем, чудесними. Е, ну, наприклад, я коли от перед війною, я якось е, малювала на стіні гори, і ти якось написав: Мар'яна переїжджає в гори. І я коли почалась війна, я поїхала в Хорватію, і я десь зрозуміла, що я з вікна кожен день дивлюсь на гори. А я тоді ще собі якось так взяла, то так, що Мар'яна переїжджає в гори, якось дуже досить дивно.
Ще які дива зі мною траплялися.
Тобто ти гори і потім опинилися в горах. Да? Візьміть собі цю технологію, до речі, ті, хто нас дивиться, візьміть собі цю технологію, намалюйте на, на стіні а, місце, де ви хочете жити, і ви скоро там опинитеся.
Так.
Да?
А я просто ще так думаю, що він таке говорить, які гори, я які гори не планую.
Да-да.
До речі, я колись, колись, коли я там ходила до психотерапевта, вона мені сказала намалювати будинок моєї мрії, а я розріз намалювала його. Я ж архітектор, я розріз будинку, і там була одна тераса, і друга тераса, і потім так спускаєшся, і я там потім думаю, тут написала море або потічок. І два будинки, в яких я жила, вони мали точно такий самий розріз.
Отак, бачиш.
В одному було море, в другому потічок.
Отак. Так. Добре.
Так що воно якось працює.
Скажи, секрет якийсь, секрет дивотворіння, твій е, власний секрет, який дозволяє тобі е, притягувати диво в своє життя.
Ну, це дивитися на всі ситуації. Я так намагаюся дивитися на всі ситуації, що чомусь вона має вийти на краще, чомусь вона має вийти на краще. Ну, типу, шукати в них, що, які, які для мене в них закладений подарунок. Зараз я вже так намагаюся. Що, що тут для мене хорошого закладено, навіть якщо така нехороша ситуація, що тут хорошого закладено?
Угу. Дякую тобі, прекрасно.
Ну і дихання, дихання мені дуже допомагає, воно прям е, допомагає, я собі сама дихаю по своєму графіку. <laughs> Вот. Дуже включає мені тіло оці, е, аплікатор Кузнєцова.
Угу.
Та як мені зранку тяжко прокидатися, то я дуже встаю на нього і прямо по десять хвилин я і п'ю каву і, і роблю уроки дивотворіння за той час. І, і в мене, знаєте, що все, я так собі на ньому стою, там всі решта проходять, випадково стоять, матюкаються, він в мене перед плитою стоїть газовий.
Чудово. Ясно. Тобто ти створюєш для людей можливість розвиватися, ставати більш
Ну так, ну вони матюкаються поки що.
<laughs> і більш приймаючими. Да? Я приймаю, приймаю, ом, <laughs> приймаю. Прекрасно. А, які, які уроки дивотворіння тобі найбільше м, прийшлися до душі, до серця?
Останнє я дуже запам'ятала, що думки впливають, мої думки впливають не тільки на мене, а й на оточуючих. І такий був дуже урок, такий, що Те, що я насправді бачу, це, ну, то те, що я бачу, це не те, що насправді. Може, я погано якось сформулювала.
Мгм.
Це, те, що я бачу, це не, не, не означає, що це так насправді.
Мгм.
Я от це на фотографію свого брата дивилася, і так це, що я бачу, і воно мене так тоді так от ще включило. І, ну, дуже такі прив'язки, насправді, дуже працює сильно та техніка.
Дякую тобі. А що би ти побажала а, в, нашій спільноті? А, ем, чи є в тебе якісь побажання до людей, які з нами в цьому полю?
Ну, я можу от і собі, і спільноті побажати, тому що е, ці вправи робити насправді легко, і та, як їх треба робити, над ними не треба паритись. Але чомусь от я можу просидіти, повтикати, і чомусь є якісь складнощі собі на дорозі. От щас треба це зробити, от щас його треба буде зробити. От, блін, та ти його зробив і все, і береш і робиш. І, ну, саме головне, саме класне, що не можна зробити помилку, так? І якийсь оцей такий блок, і в мене є, може, ще в когось він є, от, щоб воно було легко в будь-якому місці, і щоб воно по графіку, бо я трохи була відстала від графіку, я вже його майже наздогнала, мені ще одне заняття треба наздогнати. І щоб воно насправді по графіку все всім легко котилося і знаходилося місце і час, щоб його робити вчасно. Ну, якщо не вчасно, то не проблема. І от щоб оцього, оце, як то блоки, які оце заважають зробити просту річ, щоб вони кудись розвіювалися. Отак.
Прекрасно, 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 дякую тобі. А, я зауважу, що, е, нема сенсу, е, робити більше, ніж дві практики на день, і то я би не робив їх, е, бо, м, наша психіка має звикати до цього. Тут вона спеціально курс так про-, пробудована, що десять хвилин, ну це як в коучингу, знаєш, десять хвилин на день, не більше, щоб е, нейросистема м'яко розверталася, бо інакше нейросистема може спрацювати на, м, а, на захист.
Угу.
І вона побудує такі хитрі захисти, такі хитручі, що ми навіть не помі-, не, не помітимо, що, е, вона нам, м, показує, що ми змінюємося, але ми не змінюємося. Тому тут така дозировочка, така дозація, дуже-дуже така, м, малесенька, трепетна, і даємо паузу, паузу, щоб вона звикала, звикала, звикала. Але якщо щось йде легко, от, е, прямо воно тобі лягає, то в цей день можна зробити ще одну.
Так, от коли легко, бо є деколи, коли вон ступор такий включається. Перед дев'ятнадцятий рок мені тяжко було.
Мгм.
Тяжко було, я, я забула, от зараз двадцятий, але от був, було тяжко, та, то я так зробила одну в один день, а зараз мені от далі простіше.
Мгм. Там було, що не, не тільки на мене впливають мої думки, мгм. Да, і на мене впливає моє сприйняття реальності, да.
Так, от.
М, мої дії не, не, не тільки на мене впливають. Да.
Добре, чудово. А, а, як ти відчуваєш спільноту? Чи ти, чи ти відчуваєш це поле людей, які а, спрямовані на розвиток? А, чи затишно тобі тут? Чи відчуваєш, що ти можеш все, що хочеш тут сказати, висловитися і будеш прийнята?
Е, ну, я так, так як я вмію проявлятися, то я так весь час йду якоюсь, так почитала, почитала, почитала. У мене світло дуже часто виключають, Езра, це по п'ять-шість годин. Воно потім все разом приходить, я <laughs> швидко-швидко, поки я світло щось роблю, а потім <laughs> тому воно так, може, я десь не йду з вами синхронно, але то, що я пам'ятаю вчора, я дуже стомилася, і я щось собі таке зауважила.
Ага.
І так, так, не бійся дивитися, що насправді. Так, я хочу побачити, що насправді. Бабах, і то це тема уроку оказалася. Я після цього поняла.
Да, да, да. Я твердо бачити. <laughs> Да, да, да.
Так, ну я цей урок сьогодні проходжу, але це, виявляється, була вчорашня тема уроку, тому, напевно, якось я все-таки вас відчуваю.
Чудово. Дякую тобі. І е, я тобі бажаю ем, відчути себе на своєму місці, відчути, що це твоє поле, твій простір, твоя група. Це люди, які е, спрямовані на те, щоб дарувати саме тобі. І е, ми це все робимо альтруїстично, без всякої користі, без всякої е, задньої думки, що мені це чимось повернеться. Просто від того, що а, от ти є така прекрасна, така неймовірна, як квіточка. Ми ж нічого не хочемо від квіточки. <laughs> Кажу, Боже, яка класна квіточка.
І цвіте.
Да-да-да. Ну, така є Мар'яна, така жива, така прекрасна, такий архітектор при цьому, знаєш, таке внутрішній розріз, <laughs> розріз будинку. <laughs> І таке унікальне життя саме по собі, яке просто є щастям і є дивом дивовижним. Я тобі дуже дякую за це інтерв'ю. І якщо ти хочеш щось побажати ще е, а, на, е, на останнє там цього інтерв'ю, на, на хвилиночку, чи сказати щось таке, то, будь ласка, скажи, побажай.
Ну, я дякую, насправді, що тобі, що ти організував цю групу. Я дуже так, чи воно мені треба, і постійно воно мені вмикається блок, і воно мені треба. Я відчуваю, що воно мені треба, насправді, що мені з вами треба йти по дорозі, і дякую групі, яка зібралася, так що хай воно розкривається все вільно і легко.
Дякую, сонечко, дякую тобі за інтерв'ю, і хай е, е, цей день для тебе, да, цей день для тебе буде таким прямо о, днем бачення. Да, що я бачу, я бачу, як воно є, я бачу, як воно є. І ти побачиш <laughs> зараз в цьому приміщенні <laughs> все, що треба, всі кольори і е, відтінки м, р-, е, різноманітних барв життя. Дякую тобі за інтерв'ю. Па-па.
Дякую. Все, па-па, всім па-па.